На дитячу історію. Я дуже рада вас всіх бачити. Ще хтось є. Дуже добре. Десь тут. Угу. Туди трошки, може, суньтеся, щоб було. О, помістилися? Ну і слава Богу. Ви знаєте, ми сьогодні живемо в такий час, що дуже часто ми чуємо одне слово. Почали чути. Раніше ми його так часто не чули. Це слово війна. Правда? Так? Це ти хотів сказати? Війна, правда? Чому? Тому що в нашій країні є війна. І от ще хотіла б вас запитати, а як ви розумієте, що таке війна? Що це таке? От як ви поясните? Боротьба.
Коли якась країна хоче забрати у других іншу.
Так, завоювати хоче ще.
Коли люди вмирають.
Коли люди вмирають. Скажіть, це приємні речі? Не дуже приємні. І ви знаєте, в Біблії теж є багато історій про війну. Але я вам хотіла би сьогодні розказати одну історію про війну, в якій була перемога. І хочу вам розказати, як ці люди боролися. От був такий, була така країна Юдея, чули? І в ній був свій президент, цар. Називався Йосафат. Ви знаєте, як називається наш президент? Знаєте? Володимир
Зеленський.
Зеленський, абсолютно правильно. Ми теж держава, в нас теж є свій президент Володимир Зеленський. І от в цю країну одного разу прийшли і міністри і кажуть, так і так, нашу країну оточила сила силенна ворогів. І вони всі хочуть завоювати нашу країну. Він так налякався і каже, ми не зможемо ніяк їх перемогти, що робити? І перше, що він сказав, він сказав, давайте будемо всі молитися. І знаєте, кого він закликав молитися? Стареньких, мам і тат, але разом з тим він сказав і дітей. Такі, як ви, теж він закликав молитися. Але наскільки, оскільки вони бачили, яка тяжка ситуація, і ворогів надзвичайно багато, що вони навіть їсти не могли. І тоді вони рішили, що не будемо їсти до тих пір, поки, поки не получимо від Бога відповідь. І серед цих людей, які були біля царя Йосафата, був один Божий чоловік, і Дух Божий йому відкрив. Відкрив, що говорить Бог. І от він прийшов і каже, так говорить Господь.
Не бійтеся і не лякайтеся, бо я піду на цю війну і я буду воювати. А ви тільки встаньте, стійте і будете бачити, що станеться. І Йосафат дуже зрадувався. Все населення цієї країни дуже обрадувалося. Це столиця Юдеї, це було місто Єрусалим, теж дуже обрадувались. Но вони, коли молились, вони говорили: Боже, Ти один всесильний, Ти всемогутній, Ти сказав, вони говорили, упиралися на ті слова, які сказав Бог. А Бог сказав, знаєте, що він сказав? Що якщо у тебе буде війна, якщо в тебе буде якась хвороба, або якщо в тебе якісь будуть катаклізми, ти взивай до мене, і я тебе спасу. І вони говорили: Господи, це ти сказав, це ти так говорив, і ми до тебе взиваємо. І Бог їм сказав: я буду воювати, а ви вранці виходьте. І ви знаєте, коли наступив ранок, знаєте, що вони почали? Ще ранок не наступив, ще перемоги не було, вороги оточили це, цю державу. Вони знаєте, що почали робити? Вони почали славити Бога, вони почали співати, вони почали дякувати Богові всі, старенькі, дорослі, діти. І коли наступив ранок, вони вийшли із славословієм, із співом. І ви знаєте, що сталося? Коли вони вже перестали співати, рішили подивитися, що там сталося з ворогами, вони побачили, що там всі мертві. Вони непонятно чому один одного повбивали. Але знаєте, що ще сталося одне? Країни, коли побачили, що там не було ні пістолетів, ні ніяких бомб, ні ракет, ні нічого, і вони перемогли, вони почали боятися людей. І вони перестали нападати. І всі знали, що в цій країні є хто? Є Бог, який що робить? Захищає. Тому, дітки, сьогодні ми з вами маємо можливість брати участь разом у тому, щоб нашу країну захищав хто? Бог. А він сказав, що якщо буде війна, що він зробить? Він піде воювати. Але скажіть, яку зброю має взяти християнин? Перше, що вони почали?
Молитися.
Молитися. Друге.
Співати.
Співати. Третє.
Дякувати.
Дякувати. І ще. І вони настільки переживали за перемогу, що вони відмовилися від самих своїх смачних Як кажуть, смачної їжі. Тому сьогодні ви можете разом з батьками прилучатися до того, щоб в нашій країні наступив мир. Тому що коли війна, дійсно, так як ви сказали, це дуже-дуже неприємно. Будемо молитися, будемо, але ми пам'ятаємо, що Бог наш всесильний, Він може перемогти. Але коли? Коли людина до неї, до нього звертається. Давайте помолимося. Хто